Всіх вітаю! Мене звати Павло Рубежний, і ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Розглядаючи фрезерне обладнання від компанії D N Solutions, в першу чергу звернемо увагу на дві основні серії, що є особливо популярними в Україні. Це вертикальні обробні центри D N M та Minx. Серія D N M відзначається підвищеною продуктивністю, високою точністю та відмінною якістю обробки. Час зміни інструменту складає одну цілу три десятих секунди, що в поєднанні з високою швидкістю переміщення по осям X, Y та Z дозволяє значно зменшити час обробки деталі. Вдале співвідношення ціни та якості зробили серію D N M лідером продажу у своєму класі не тільки в Україні, але й у всьому світі. Серія верстатів Minx призначена для роботи при важких режимах різання з використанням інструменту конусом ISO п'ятдесят та забезпечує точність обробки протягом тривалого часу завдяки жорсткій конструкції з плоскими напрямними ковзання. Економічний та зручний у роботі вертикальний обробний центр. Ці дві лінійки обладнання дозволяють виконувати всі трьохосьові фрезерні роботи на вашому виробництві. Вибір між D N M та Minx залежить від навантаження операцій, які потрібно виконувати вам. Серія D N M представлена трьома моделями, що відрізняються габаритами та функціоналом. Це моделі D N M чотири п'ятсот, п'ять сімсот та шість сімсот. Вертикальні фрезерні обробні центри D N M характеризуються високою продуктивністю та показниками переміщенням столу від тисячі на чотириста п'ятдесят міліметрів до двох тисяч двохсот на шістсот сімдесят міліметрів. Маються на увазі центральні моделі чотири п'ятсот, п'ять сімсот та шість сімсот. Хотів би звернути увагу на особливості конструкції станини D N M, а саме на трапеціїдальну форму основи колони. На слайді можна порівняти конструкцію колони D N M та верстата іншого виробника. Ця інноваційна розробка від D N Solutions дозволяє збільшити площу контакту між колоною та ложементом станини, забезпечуючи підвищену жорсткість обладнання в цілому. Вантажопідйомність столу була збільшена при такій самій його площині, що й у попередніх моделях, та сягає від шестисот до тисячі трьохсот кілограмів. Переміщення столу відбувається за роликовими напрямними зі швидкістю від тридцяти до сорока двох метрів на хвилину. Станина підвищеної жорсткості забезпечує максимальні режими різання при відсутності вібрації. Напрямні кочення роликового типу L M G вдвічі більший термін служби, чим у напрямних кулькового типу. На відміну від попередніх моделей, в яких використовується рідке мастило для напрямних, обладнання сучасної серії D N M використовує систему консистентного змащення, тим самим покращуючи умови праці та зменшуючи річні витрати на технічне обслуговування на п'ятдесят п'ять відсотків. Таким чином, не доведеться змащувати механізм верстата кожні три дня. Достатньо підводити мастило один раз на три місяці. Крім того, мастило для напрямних не змішується з ЗОР. У новинках серії D N M уже в стандартній комплектації передбачено компенсацію температурних розширень, що гарантує стабільність результатів обробки незалежно від умов експлуатації верстата. Зокрема, зсув систем координат у результаті температурного розширення поліпшено майже вдвічі, завдяки чому також була підвищена точність обробки. Крім того, використання нової системи подачі ЗОР дозволило знизити нагрівання інструменту та продовжити строк його служби. Шпинделі прямого приводу – це стандартна функція. Конструкція сприяє зниженню вібрацій та шуму, покращує продуктивність, підвищує точність деталей, що обробляються. Стандартні оберти інструменту становлять вісім тисяч обертів за хвилину. Опціонально компанія пропонує варіанти шпинделя з високим крутним моментом та швидкістю для можливості обробки різних матеріалів. Час зміни від інструменту до інструменту складає лише одну цілу три десятих секунди. На верстатах нової серії D N M зміна інструменту відбувається швидше, порівняно з аналогами попереднього покоління. Поліпшені характеристики серводвигунів і конструкції опор дозволили підвищити динамічність переміщень по всіх осях координат, у результаті чого продуктивність обробки збільшилась на сім цілих три десятих відсотка. Стандартний магазин інструменту розрахований на тридцять позицій, опціонально можна розширити до сорока або шістдесяти. Також в якості опції передбачена можливість замовити верстат зі збільшеною відстанню від поверхні стола до торця шпинделя на сто п'ятдесят, двісті або триста міліметрів. Конвеєр стружки стрічкового, шнекового або магнітного типів обирається в залежності від оброблюваного матеріалу. Так, наприклад, для чавунних деталей, що утворюють дрібну стружку, підходить магнітний конвеєр. Опціонально можна виконати гідравлічну або пневматичну підготовку четвертої або п'ятої осі та встановити чотирьохосьовий поворотний стіл. На сьогодні все. У наступному відео розглянемо серію верстатів Minx. Якщо ви ще не натиснули на дзвіночок, раджу це зробити саме зараз, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, до побачення!